Наталія Гаврилівна Скавінська все життя живе на Ружинщині, тож для багатьох людей її призначення не стало несподіванкою, адже вона має понад тридцять шість років загального стажу роботи у різних навчальних закладах району. За освітою Наталія Скавінська – вчитель іноземної мови. Жінка каже, відповідальності не боїться і готова працювати для людей. А першими важливими кроками у роботі вважає співпрацю з простими людьми, партнерство з громадою та депутатським корпусом, а ще креативність. Наталія Скавінська розповідає, у досить непростий для українців час мусимо застосовувати інновації та шукати нестандартні підходи, аби досягти економічного балансу і зберегти Україну.
Складний час для країни відбувається, ну, вимушене скорочення працівників, і тому ми будемо, звичайно ж, оцінювати перш за все, перше, перш за все це професійність, це неупередженість, це м, самовіддача і, звичайно ж, креативний підхід до виконання своїх обов'язків. Саме це одне із першочергових завдань.
Представляючи громаді Наталію Скавінську, Сидір Кізін, голова облдержадміністрації, розповів про головні завдання, які керівництво держави ставить перед органами влади на місцях, та наголосив, що українці мають унікальний шанс, аби реформувати державу та очистити систему від корупції. А сприяти пришвидшенню цього процесу повинні люди, які не були задіяні в корупційних схемах та мають гідну репутацію, а ще є справжніми фахівцями.
Якщо ми приберемо всі ці адміністративні бар'єри, то просто сама от підприємницький хист людей і бажання працювати, а наші люди дуже працьовиті, вони самі зроблять економічне зростання, наповнять економіку інвестиціями, тобто ці кошти не будуть йти кудись в кишеню чиновників.
Цього тижня Сидір Кізін представить нових керівників у Любарському, Романівському та інших районах області.